Усім привіт! Вітаю на моєму каналі. У нас все про секонд-хенд, також огляд скарбів, які я знайшла. Почнемо з аксесуарів. Ось таку сумочку я знайшла. Це Kate Spade, відомий американський бренд. Шкіряна сумка в прекрасному стані. Така гарна підкладка в неї з її відомими сердечками Must Pick. Ось така дуже класна. Така для роботи дуже гарна буде. Шкіряна, красива. Такі на сайтах вже перепродажу стоять десь дев'ять тисяч гривень. Тому знахідка дуже гарна. Ось так. Так. Ну і почнемо одяг. Ось такі буду, покажу їх разом. Ось такі два кардиганчика. Покажу роз, разом, бо це склало наш український флаг. Це так патріотично вийшло. Так, це дві речі від бренду Madeline. Такі базові речі на кожен день. Одна така на блискавці, стопроцентний котон. Ось така кофтинка. Другий светрик з такими брендованими пуговичками. Ось такі під джинси на кожен день. А разом наш флаг. <laughs> Так, наступні речі це Hugo Boss. Будуть спіднички. Так склалося, що я зараз наразі буду їх показувати усі разом, але знаходила я їх в різний час. Дві восени, одну зимою, а іще одну ось недавно. Тому так склалося, що вони тепер будуть разом <laughs> показуватись. Бо поки приведеш до ладу кожну річ, поки знайдеш з чим прати, <laughs> тому, тому якось так вони і бувають в різний час, із різних часів, із, із різних скарбів. Ось така перша спідничка Hugo Boss. Це Boss. Лінійка Boss. Ось така. Це котон. Такий цупкий і е, змійний принт. Ось така гарненька. Ось такий блискавка, ось така красивенька, тоненька, дуже симпатична. Ось. Це в нас десь дванадцятий розмір. Ось така. Наступна. Це вже е, лінійка Hugo. О, так, про бренд Hugo Boss хотіла тоді швидко сказати. Дві лінійки у них є. Бренд заснован, це німецький бренд, він заснован в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. І він наразі входить до холдингу Valentino. І в ньому розвиваються дві лінійки – Hugo і Boss. Boss – це ділова більш така, ділові речі і трохи дешевше. А Hugo трохи дорожча, це лінійка вже така, ну, трохи преміальніша і трохи модний, більш модний одяг. Так, і тому Hugo Boss усе, але дві лінійки Hugo і Boss. Ось ця іде дорожча Hugo. Ось така спідничка, дуже класна. Тут тканина не мнеться. Край не оброблений, ось так оброблений. Тут дві кишеньки по бокам. Також на блискавці ззаду. Ось така чудова.
Класно на весну буде. Так, наступні дві спіднички буду показувати разом, тому що вони абсолютно однакові, за виключенням кольору. Ось такі дві спіднички. Це десь десятий-дванадцятий розмір. Це теж у нас лінійка Hugo. Обидві. Вони абсолютно однакові. Ось. Однакового розміру, але тільки колір. Одна така рябенька чорна, сіро, виходить, чорна, а друга така синя рябенька. Абсолютно такі простенькі, але дуже, ну, такі базові. Їх під все. Ось такі. Так. Наступна річ, як завжди, моє улюблене, це стопроцентна вовна. Це бренд Massimo Dutti, всім відомий. Це десятий розмір. Ось такий піджак. Він без застібки. Це гудзики, тільки декоративний. Абсолютно в новому стані, бо кишеньки ще зашиті. Ось дуже м'якенька вовна, дуже приємний, такий класний під все. Так, наступний. Це е, також піджак. Також моя улюблена стопроцентна вовна. Ось такий оксамитовий воріт та оксамитові, обтянуті оксамитом гудзики. Теж в абсолютно новому стані. Дуже гарний великий розмір. Це десь вісімнадцятий. Ось такий бренд. Я не знала його. Хенсель. Хенсель. Знак якості вовни стоїть міжнародний. Ось така брендована підкладка. Дуже красивий. Ось такий стильний такий жакетик.
Як завжди, всі речі, які я показую, можна придбати у мене в магазинчику в інстаграм Олена, нижнє підкреслювання, brendhend. Заходьте, підписуйтесь, там я викладаю всі, е, всі речі, які знаходжу, які я продаю. Наступна річ – це бренд Different. сорок восьмий розмір, написано, це десь ікс ель у нас. Дуже цікава річ, ось така, такі гудзички великі. Тут тканина п'ятдесят п'ять відсотків вовни, сорок п'ять відсотків полі, поліестеру чи нейлону. Зараз подивимося. Так. Поліестер. Так, вона теж в новому стані, але цікава тим, що вона ось така просвічується. Така структура тканини. Тут на поліестері набита вовна. Ось, і вона таким дуже прикольним узором. Така на весну класна річ. То теж великого розміру, але от структура це дуже неймовірна. І дуже гарне пошиття. Якість. Ось така. Вроді як, е, нібито як річ простенька, але вона дуже вишукана. Так, наступна річ. О, мені дуже сподобалась, коли я її знайшла. Це кейп. Кейп Наф-Наф. Це французький бренд, який созда... зробили два брати. І Наф-Наф – це назва була в честь, як сказати по-українськи, так кликали молодшого брата. Прізвисько йому дали таке Наф-Наф. І на честь вони назвали свою фірму. Ось така річ, дуже класна, шикарна. Це уж таке для офіційних таких зустрічей. Ось.
Подібні речі наша, носить наша перша леді, да і багато таких офіційних дам, бо це дуже цікава і удобна річ, тому що не мне наряди під, під низом, але прикриває від холоду. Ось така дуже цікава застібка. Ось на крючок. Це другий раз за всю мою кар'єру з знахідками я знаходжу кейп. Це дуже цікава річ. Так, наступна, ну це така <clears throat> річ весняна, дуже комфортна. Це така стьобана куртка-піджак. Теж в новому стані, дуже гарна підкладка, така в стилі Барбарі. Ось на кнопках. Жіночий такий. Це розмір дванадцятий. Ось бренд Бруар. Ось. У мене є подібна. Дуже, дуже комфортно в такої весною бігати. Так, теж цікава річ. Ось це шкіряна куртка. А, значить, Карло Сачі. Це італійський бренд шкіряних виробів. Ось такі. Вони спеціалізуються в основному на куртках. Ось така, вона неймовірно м'якенька. Просто неймовірна. Така вона зроблена косуха. Дуже прикольний колір. Це я зайшла на їхній сайт, подивилась, це у них такий дизайн. Вони роблять шкіру, як трохи вроді вона вже зношена. Але на самому це не так. Це річ нова. Тут навіть видно по бірці, вона абсолютно навіть не зім'ята. Це такий дизайн шкіри. Ось. Дуже класна. Вона мені сподобалася. Вона, вона великого розміру. Це сорок восьмий. Але це італійський сорок восьмий. Ну, теж буде десь L, ікс ель, бо вона має сідати як косуха. Ось.
Так, ще трохи. Ну, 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 найцікавіше вже сталося. Залишилось ось така шкіряна, ярка така, яскрава, сочна, малиновий колір, в абсолютно новому стані. Ось такі кнопки з дірочками. Дуже прикольна, абсолютно нова, новенька, на весну така шкіряночка. Просто неймовірна. Бачитимуть всі здалека. Ось на рукавах теж такі кнопки, вони теж розстібаються. Ось. І зроблена вона з таких міленьких полосочок, що таке придає об'єм. Дуже незвичайно, дуже мені сподобалось. Симпатична. Де це сорок другий розмір, це десь дванадцять чотирнадцять. Це така емочка, може невелика елька. Ось. Це бренд, я не, не, невідомий мені. Premium Selection Leather Sound. Але якість пошиття неймовірна. Так, наступна річ. Це ось такий бомбер. Бомбер це вовна і кашемір. Неймовірна річ. Теж мені зустрівся таке, таке вперше. Ось. Кольори гуччі. Зелений і червоний. Ось така. Це жіночий бомбер. Це десь чотирнадцятий розмір. У складі вовна та кашемір і трохи нейлону. Петер Джеймс бренд. Ось. В гарному дуже стані. Ось підкладка. Дуже класний. Я вам зроблю примірку, в шорті зроблю. Покажу вам, як він сидить на фігурі, бо це мій розмір десь. Ось така річ. Дуже красива.
Так, і остання на сьогодні. Це моя неймовірна знахідка. Це ось такий кардиган. Це Eileen Fisher. Абсолютно новий. З бірочками. Абсолютно. Це варена вовна стопроцентна. Це великий розмір, це ікс ель. Ось такий. Колір неймовірний, бо це... Забула. Зараз, мабуть, вспомню, як це називається. Так, ну, напишіть в коментарях. Коли переходить з одного у, у інший колір. Так, це неймовірна річ. Якби був мій розмір, я б, в мене б не було навіть сумнівів, я б залишила собі. Але це не мій розмір. Цю річ досі можна побачити на сайті, але вона вже розпродана, але ще на сайті є. На сайті ця річ стоїть неймовірних грошей. чотириста сімдесят вісім доларів. Це більше, більш як вісімнадцять тисяч гривень. Ось така річ. Eileen Fisher – це дуже дорогий бренд. Його полюбляють бізнес-леді з Нью-Йорка. Уолл-стріт є така відома вулиця там, де знаходяться офіси всіх відомих компаній, банків. Ось так. Так що дуже багаті жіноч, жін, жінки бізнесу. Вони люблять цей бренд і залюбки купують. У нас його дуже рідко зустрінеш. І це для мене була неймовірна знахідка. Ще й збірка нова. Ось, Eileen Fisher. Красота. Так, ну на сьогодні поки що все. Але ще я готовлю вже до наступного відео. Вже є знахідки. Вже готовлю наступне. Трохи треба ще почекати, буде наступний огляд. Дякую всім, гарного настрою, гарних емоцій кожен день. А саме головне, щоб ми були разом, об'єднані. І саме головне — сил, е, е, духу, терпіння нашим хлопцям, нашим З С У. Слава Україні! До побачення!